Раки, привіт! Рада вас вітати. Подивимось, яким буде для вас період із сімнадцятого по двадцять восьме лютого. Чим він вас порадує в плані особистого життя, кар'єри і фінансів. Три так три, <laughs> окей. Карти просяться. Особисте життя в нас тут дев'ятка жезлів. Для тих, хто самотній, трійка пентаклів, імператор і паж мечів. Тут у вас зав'язується спілкування, для жінок буде актуально з імператором, да, з чоловіком. А, можете з ним познайомитись. Трійка пентаклів – це познайомитись на роботі десь, в колективі, щоб вас познайомило з цією людиною. Це, як то кажуть, друг друзів. А також через ваші хобі, які ви десь в колективі робите. Тобто не просто ви сидите вдома, але, знаєте, може бути навіть така ситуація, що ви любите грати у відеоігри, <laughs> не знаю, і ви десь можете там познайомитись з кимось, навіть таким чином, через спільноту, да, однодумців. Тобто у вас тут зав'язується спілкування. Ну, так як тут на фоні у нас вісьмірка пентаклів, це про те, що спілкування буде розвиватися. Для тих, хто в любовних трикутниках. Королева пентаклів, десятка жезлів. Ага, дев'ятка мечів, страхи, переживання. Стосовно чого тут у нас все йде. Королева пентаклів. Це в нас земна стихія. Це говорить про те, що, наприклад, це дружина. І вона вже просто втомилася. Десятка жезлів. Вона втомилася і буде просто ставити вибір перед чоловіком. Ти або зі мною, і я вже все, я не буду за тебе боротися. А ви просто, ну, от так виходить, якщо ви коханець чи коханка, що ви просто чекаєте, от собі сховалися, да, за цими жезлами і чекаєте, як там буде той вибір. Тобто від вас тут мало що залежить, але видно, що оця от земна стихія, да, ця жінка, вона втомилась. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах. Ієрофант, Віка жезлів. Це в нас що? Це в нас шестірка чаш така мила. А тут трійка чаш. Спілкування з друзями, якісь зустрічі, святкування.
У вас тут в стосунках, в принципі, все окей. У вас ви навіть можете проходити якийсь період, який ви вже колись проходили. По шестірці чаш, тобто вам прям буде дуже ну, здаватися, що так, а ми ж оце все вже проходили. Таке дежавю буває, от ви живете, живете, і ви такі, та ж ніби це вже було вже. А, тобто тут якийсь у вас період пов'язаний для когось із м, от, традиційністю. Що це значить? Це куди краще направити дитину навчатися, що в цій дитині розвивати. Можливо, там їй треба тій дитині репетитора. Або ж ви збираєтесь одружитися, будете вінчатися чи ні. Та, тобто такі питання. Бо тут ви ніби от ви обговорюєте з вашим партнером ваше подальше майбутнє з точки зору от такої от традиції, моралі, як правильніше вчинити. Тобто от в такому сенсі. Тут немає нічого поганого, тут навіть може просто бути у вас таке питання виступати, чи треба вам вашу дитину хрестити, чи ні. От, отак навіть. Ну, імператриця ось для когось може, зокрема, говорити про а, народження дітей або вагітність. І тут ще може бути таке, що от ви про це дізнаєтеся і, ну, давай вже тоді одружимось. Тобто ще так може бути. Але загалом ви тут робите якийсь от вибір, який стосується навчання, який стосується релігії. І це вибір, який у вас може тягнутися вже, ну, давно, да, по шестірці чаш. Ви будете, якісь є у вас два варіанти, як краще вчинити, будете розбиратися з вашим партнером. Що у нас тут по роботі? Суд. Для тих, хто в нас не працює. Трійка чаш, двійка чаш, п'ятірка жезлів. Ну, тут комусь просто можуть забороняти працювати. Такий варіант, що ваш партнер або, не знаю, ваші діти чи внуки вам просто вже забороняють, кажуть, що все, не треба. От прям це може доходити навіть до конфлікту, а вам хочеться. Вас може тягнути прямо займатися якоюсь справою, а вони вас можуть відмовляти. Також для когось, хто не працює, тут може бути така ситуація, що ви можете знайти собі другу половинку. Пішли на якийсь хобі, на якийсь гурток, да, розвивати. Навіть можете пробувати десь там на півставки працювати або щось таке, і ви тут можете знайти вашого партнера. Це буде для вас теж досить таки <laughs> неочікувано, в кого є така можливість. Для тих, хто в пошуку роботи активному, Так, в нас тут колесо фортуни, справедливість, трійка жезлів. Да, прекрасно. Ви тут знаходите роботу, можете ще підключити якісь свої зв'язки або знайомства, теж буде дуже корисно. Тут ви знаходите роботу, особливо для тих, хто в нас працює. Юристи, адвокати, консультанти, суд, державні якісь оці інстанції, бюрократія, оце все, що туди, от сто відсотків, що у вас буде, що вас приймуть на роботу. Для всіх інших теж є великий шанс пройти випробування, да, по справедливості, якийсь тест і отримати роботу. Для тих, хто вже працює, але по найму. Так, трійка мечів, п'ятірка чаш. О, тут просто бажання по башті все змінити. Тут прям є якась втома, да, четвірка мечів, все, я хочу полежати вдома, не чіпайте мене, я вже хочу якусь відпустку. Ми тільки почали, а я вже не хочу нічого робити. Тобто тут прямо от воно вас може аж іноді ранити по п'ятірці чаш, як багато емоцій і сили вкладаєте в цю роботу, а воно, ну, не то. Може бути навіть якесь розчарування невелике від того, що ви, можливо, на щось очікували, а воно не збулося, не справдилось. По суду це вам урок просто певний кармічний, що вам треба пройти цей урок і зрозуміти для себе, чого ви реально хочете. Для тих, хто працює у нас на фрілансі. Єрофант, десятка жезлів, повішений. Так, тут може бути таке, що пробуєте себе кудись в, в колектив, наприклад. Тобто в якийсь вас можуть наймати, виконати певну роботу в, не знаю, в якомусь офісі чи в якійсь компанії. От ви виконуєте певну роботу, там, не знаю, кілька місяців вам оплачують, на тому все. І ви розумієте, що вам дуже складно знаходитись в тому колективі. Також до вас можуть повертатися важкі клієнти. Всі, хто на фрілансі працюють, знають, що таке важкий клієнт. І вони от можуть до вас активно стукатись. Ще може бути розчарування в якихось ваших учителях. Тобто ви, наприклад, там за кимось слідкували, від когось надихалися, а людина, врешті-решт, себе покаже так, що просто здивуєтесь, як ви могли надихатися таким. Для тих, хто в нас ще, це стосовно підвищення кваліфікації може бути, що можете витратити гроші на курси, які того не вартують. Хто в нас фрілансер, будьте обережні. Якщо у вас свій бізнес, Так, закохані, вісьмірка чаш. Ну, тут у вас є велике бажання або попрощатися з кимось з колективу, або переформатувати повністю бізнес, або навіть продати його. Але ви поки що не можете, вас тримають певні зобов'язання. По суду це ще може бути, що ви зобов'язані ще певний час тримати на плаву всю цю компанію. Але є у вас велике бажання вже зробити вибір в користь або позвільняти велику кількість людей, да, замінити кадри, або й взагалі закрити цю всю справу, не відроджувати її. Що у нас тут по фінансах? Так, королева жезлів, помірність і смерть. Ваші фінанси пов'язані з тим, як ви себе проявляєте, чи ви активні, чи ви про себе, чи ви себе хвалите, чи ви про себе говорите, чи ви вмієте якось на свій бік людей схилити. Тобто тут у вас є стабільний фінансовий потік, він невеликий, але він у вас є, і ви можете задуматись про те, щоб поміняти ситуацію. Да? Смерть – це про те, щоб змінити ситуацію. Почати щось взагалі нове. У вас можуть такі думки траплятися, от, власне, про зміну роботи може бути. Але ви розумієте, що вам поки що не вистачає а, достатньо інформації. Тобто, можливо, ви хочете змінити свою професію на якусь іншу, але у вас ще нема знань. От. Але тут загалом ви дуже сильно хвилюєтесь, переживаєте через це, але у вас є стабільний фінансовий потік. Він може бути невеликий, але вам страшно і ну, від його позбавитись перед тим, як а, стрибати в щось нове. Що ж, такий от розклад, дуже цікавий. Люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок. Пока-пока.